Шановні мешканці Сумщини, генерал-майор Нестеренко, командувач оперативно-тактичного угрупування «Суми». Сьогодні о сьомій годині сорок хвилин противник здійснив артилерійський обстріл населеного пункту Писарівка, це Хотинська громада. Значить, на даний час е, втрат серед особового складу цивільних та Збройних сил України немає. Є пошкодження інфраструктури, а саме е, було попадання в подвір'я, один будинок зруйнований і чотири подвір'я пошкоджені. Також пошкодження трансформатор кирпичного заводу. Безпосередньо на місці події зараз працюють представники Національної поліції України, е, військові Збройних сил України під керівництвом голови об'єднаної територіальної громади пана Миколи Таряника. Е, Обстановка контрольована, е, продовжуємо виконувати визначені завдання. Ну і відповідно е, на придушення артилерії противника працювала, я прийняв рішення і дав команду о сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин черговими вогневими засобами відкрити вогонь по позиціям артилерії противника, звідки вівся вогонь, з метою подавлення та знищення. Дякую за увагу, всім гарного, безпечного дня.